Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде така невеличка ось розпаковочка. Замовив декілька речей. На даний момент ось приїхало дві. Зараз будемо дивитися, що там таке цікаве приїхало. Так, перша посилочка. Це в нас такий пульт. На 433 МГц. Пульт розрахований, ну, під різні задачі. У мене задача з цього пульта, я хочу відкривати двері в парадному. В одному з попередніх відео я показував, як я поставив умне реле в домофон в парадному в себе і відчиняю тепер з телефона. Також це реле можна підшити під пульт. Ось у нас тут А, Б, С, Д 4 канали, один із них. О, пульт іде навіть з батарейкою вже. Кстати, стоимость пульта 73 цента всього лиш він мені обійшовся. Так, слідуюча посилочка вартує $1.42. Оце у нас цілий пакет я заказав ось таких ось ламп до холодильника, світильники всякі підходять. У нас така одна лампочка коштує десь гривень 30-40. А я заказав 10 штук за $1.42 приїхали. Це мені хватить надовго. Ось така в мене вийшла невеличка розпаковочка корисних речей. Дякую за увагу. До побачення, до скорих зустрічей.